Я передаю слово Наталії Альбертівні для попередження артеріальних тромбозів при хронічній серцевій недостатності.
Дуже дякую, Ярославу Михайловичу. І так, дійсно, ми переходимо до вже проблеми з артеріальними тромбоутворенням у наших пацієнтів з серцевою недостатністю. І найбільш частими причинами виникнення такого стану є це або атеросклеротична бляшка, або наявність фібриляції передсердь в будь-якій формі, або персистуюча, або пароксизмальна, або постійна, і також тривала малорухомість у наших хворих. Найбільш одним з найрозповсюдженіших проблем є все ж таки наявність фібриляції передсердь у пацієнтів з серцевою недостатністю, тому сьогодні ми зупинимося саме на лікуванні таких пацієнтів. Вона може бути як причиною існуючої серцевої недостатності, так і стати і виникнути внаслідок вже існуючої серцевої недостатності. За останніми рекомендаціями двадцятого року з приводу діагностики та лікування пацієнтів з фібриляцією передсердь, всім вам дуже гарно відомий підхід за системою ей бі сі, де антикоагулянтна терапія посідає своє головуюче місце в, проміж всіх методів підходів до лікування таких пацієнтів. Якщо ж подивитися на рекомендації, оновлені з приводу діагностики та лікування серцевої недостатності, і подивимось, давайте, на алгоритм, який нас запропонували за цими рекомендаціями лікування фібриляції передсердь саме у хворих серцевою недостатністю, знову ж таки антикоагулянтна терапія посідає лідуюче місце зі знаком рівняння з усіма підходами прогноз-модулюючої терапії у наших хворих. Якщо навіть подивитися на рекомендації шістнадцятого і двадцять першого року, то ми бачимо, що оральні антикоагулянти навіть е, підсилили свій рівень е, доцільності використання до класу один з два А, який був в шістнадцятому році, на той час, як здавалося б, що бета-блокатори, які займали лідуючі позиції в шістнадцятому році на рівні рекомендованості один, бачите, що дещо знижили свій, знизили свій рівень рекомендованості до класу два А, але це стосується взагалі всіх пацієнтів з серцевою недостатністю. Ми не говоримо зараз про окрему категорію пацієнтів серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка. Для того, щоб призначити або не призначити будь-який антикоагулянт, ми завжди ж користуємося всім вам дуже гарно відомою шкалою ЧАДС-ВАСК. І а, за рекомендаціями двадцять першого року, якщо ми набираємо два або більше бали у чоловіків та три або більше бали у жінок на рівні доказованості класу один, ми призначаємо обов'язково антикоагулянти з дещо нижчим класом рекомендованості два А. Ми можемо їх призначати, якщо у чоловіків буде один бал або у жінок два бали та більше. І на рівні доказовості класу один нам пропонують розглянути можливість заміни антагоністів вітаміну К на пероральні антикоагулянти, окрім випадків пацієнтів, у котрих є помірний або тяжкий мітральний стеноз, або є механічні протези клапанів серця. При цьому, якщо при використанні антагоністів вітаміну К ми не можемо досягти Ті Ті Ар в терапевтичному вікні, який повинен складати однозначно більше, ніж сімдесят відсотків, тобто якщо у хворого ви не можете досягти цього відсотка більше, ніж сімдесят, то рекомендовано вже в обов'язковому порядку при відсутності протипоказів замінити антагоністи вітаміну К на сучасні пероральні антикоагулянти, тому що тільки знаходження в терапевтичному вікні при використанні антагоністів вітаміну К Ті Ті Ар, тобто показника терапевтичного діапазону знаходження МНО в цільових в цільових показниках більше сімдесяти відсотків, тільки тоді ми можемо очікувати всі позитивні ефекти від використання варфарину, аніж бачити, що зменшення менше ніж шістдесят відсотків навіть інколи гірше, аніж не приймати нічого. Говорячи про антикоагулянти, ми розуміємо, що всі вони поділяються в залежності від того, як вони працюють, тобто виділяють антагоністи вітаміну К, блокатори десятого А фактори та прямий блокатор тромбину. З останнього у нас на ринку України є тільки один представник дабігатран, всі інші відносяться до блокаторів десятого А фактору. Я б сказав Ярослав Михайлович, донедавна в нас було тільки дві молекули, протягом останнього року в нас з'явився едоксабан. Давайте подивимося, коли ми можемо їм користуватися. Всі препарати були доведені в бага-, в багатоцентрових дослідженнях, і ви бачите, що якщо дивитися на відміну едоксабану від інших представників, то ми бачимо, що, по-перше, він не має зв'язку з прийомом їжі, і п'ятдесят на п'ятдесят відсотків виводиться рівно навпіл через нирки та печінку. Якщо ж подивитися на всі дослідження, які були побудовані сучасними пероральними антикоагулянтами, то ми бачимо, що тільки для двох молекул, це для дабігатрану та едоксабану, була передбачена відразу вивчення двох основних дозувань – звичайної дози та зниженої. І навіть дві підгрупи було передбачено наднизької дози в групі з едоксабаном. Для інших представників цього класу ви бачите, що знижену дозу приймали доволі незначуща кількість пацієнтів від п'яти до двадцяти відсотків. Причому, якщо казати про аналіз дослідження саме з едоксабаном, то серед усіх представників сучасних антикоагулянтів тут був найкращий результат показника Ті Ті Ар у пацієнтів, які приймали варфарин. Що ж довело це дослідження? Що едоксабан значно впливає на зниження у порівнянні з групою варфарину, на зниження ризику виникнення геморагічного інсульту, великих кровотеч, внутрішньочерепної кровотечі та смерті з усіх причин. Однак доза тридцять міліграмів не продемонструвала своєї значущої різниці між варфарином з порівнянні з варфарином, на жаль, тому в офіційні рекомендації війшла доза з метою запобігання інсульту тільки шістдесят міліграмів.
Однак, якщо казати, то знову ж таки найнижча частота взагалі виникнення інсульту в групі, яка приймала варфарин, знову ж таки серед усіх чотирьох сучасних пероральних антикоагулянтів була саме у групі, яка вивчала едоксабан. Таким чином, основною дозою для використання едоксабана є доза шістдесят міліграмів на добу, доза тридцять міліграмів на добу може передбачена бути у наших пацієнтів, окрім тих випадків, які зазначив вже Ярослав Михайлович. Недавно були опубліковані, в минулому році були опубліковані дані дослідження ElderCare H F, які досліджували, це, правда, азійські дослідження, вони вивчали найлітніших людей, тобто вони включали в своє дослідження літніх людей старшої вікової групи, старше ніж вісімдесят років, але вони тут вивчали дозу п'ятнадцять міліграмів едоксабану. Ви бачите, що в усіх підгрупах були отримані всі позитивні результати від використання едоксабану, і побічні ефекти або вплив на виникнення кровотеч був повністю співставний з групою плацебо. Завжди постає питання, коли в нас є декілька представників будь-якого класу, який представник кращий, який препарат обрати, яким краще користуватися в тому чи іншому випадку. І тут нам намагалися наші британські колеги допомогти відповісти на це питання. В сімнадцятому році, проаналізувавши всі результати всіх досліджень з пероральними антикоагулянтами, вони нам запропонували ось такий алгоритм підбору, вибору того чи іншого антикоагулянта у наших пацієнтів. Таким чином, нам пропонують вибирати едоксабан у пацієнтів з високим ризиком будь-якої кровотечі, у пацієнтів з явищами диспепсії, і оскільки він приймається один раз на добу, то це доволі комфортно для наших пацієнтів, і зазвичай це стає вибором самого пацієнта, коли він обирає приймати препарат той чи інший, який приймається саме один раз на добу. Звісно, ми не можемо порівнювати між собою всі ці дослідження, але всі ці висновки зроблені тільки на відкритих результатах всіх досліджень з пероральними антикоагулянтами. Будь-яка медаль має зворотній бік, тому ми завжди боїмося призначати препарати, боїмося розвитку кровотеч у наших пацієнтів, тому ми завжди розраховуємо ризик виникнення кровотечі у того чи іншого препарату, у того чи іншого пацієнта, використовуючи шкалу HAS-BLED. І якщо ми набираємо три або більше балів за цією шкалою, то ризик кровотеч у таких пацієнтів вважається високим. Тому ми обов'язково повинні впливати на ті фактори, які нам можуть підвищити ризик кровотечі, які можуть бути модифіковані, ті, які не модифіковані, звісно, ми на них не повпливаємо, але ми їх завжди повинні враховувати. Ми набираємо свій клінічний потихеньку досвід використання молекули едоксабану.
І от, наприклад, є в нас пацієнт п'ятдесят вісім років, основний діагноз – декомпенсоване гіпертензивне серце, постійна форма фібриляції передсердь, ЧАДС-ВАСК чотири бали, ХАСБЛЕД ми бачимо три бали, С Н два Б зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, були явища асциту, двобічного гідротораксу, також є у хворого цукровий діабет. У дві тисячі двадцятому році пацієнту був призначений рівароксабан двадцять міліграмів, але через два місяці від початку його прийому у пацієнта виникла значна гематурія, пацієнт відмовився від його прийому. Варфарин пацієнту не призначався, оскільки він не міг контролювати рівень М Н О. Була потім подруга спроба відновити прийом рівароксабану в дозі вже п'ятнадцять міліграмів, однак через декілька тижнів знов з'явилася гематурія, пацієнт припинив його прийом і категорично сказав, що він ривароксабан приймати не буде, замінив його на клопідогрел. Ну, доволі не найкращий випадок. Пацієнту під час госпіталізації ми все ж, все ж таки вмовили його спробувати іншу молекулу перорального антикоагулянту, запропонували йому прийом медоксикорду шістдесят міліграмів. До сьогоднішнього дня терапія ще поки що без ускладнень протягом одинадцяти місяців. Інший пацієнт, літня людина, вісімдесят три роки, з постінфарктним кардіосклерозом, два інфаркти він вже переніс за своє життя. Є знову ж таки гіпертонічна хвороба третьої стадії, С Н два Б з помірно зниженою фракцією викиду лівого шлуночка сорок три відсотки. Є хронічна хвороба нирок, ви бачите швидкість клубочкової фільтрації сорок мілілітрів на хвилину, гіпотиреоз, субмедкомпенсація. Є в анамнезі виразкова хвороба шлунку з резекцією шлунку в сімдесятому році. Ну, тут доволі цікава взагалі історія. Фібриляція постійна форма протягом останніх трьох років, однак раніше йому ніколи ніхто не запропонував використання антикоагулянтів. Всі казали, ви літня людина, вісімдесят років, вісімдесят років в нього виникла фібриляція передсердь, і у вас є виразкова хвороба шлунку, дуже високий ризик у вас кровотечі, тому призначати не будемо. Призначили аспірин. Взагалі незрозуміла тактика, ну але маємо, що маємо. Пацієнту з травня двадцять другого року ми призначили дексакорд, враховуючи швидкість клубочкової фільтрації тридцять міліграмів на добу. Терапія до сьогоднішнього дня протікає без ускладнень. Для того, щоб запобігти будь-яким ускладненням від використання сучасних антикоагулянтів, ми повинні проводити динамічне спостереження за нашими пацієнтами. Бажано не менше, ніж раз на півроку обов'язково контролювати і рівні тиску, і показники лабораторні, застосування інших препаратів, тому що дуже часто густо наші пацієнти дуже полюбляють використовувати нестероїдні протизапальні засоби, тому завжди акцентувати увагу на всі допоміжні препарати, які приймає наш пацієнт і може підсилити ризик виникнення кровотеч. Якщо ж говорити про просто спостереження за пацієнтів з фібриляцією передсердь, тут доволі проста формула. Візит, частота візитів дорівнює кліренсу креатиніну, поділеному на десять. Тобто швидкість шістдесят мілілітрів на хвилину через шість місяців, сорок мілілітрів на хвилину через чотири місяці і таке інше.
Коли ми говоримо про пацієнта з серцевою недостатністю, тут дещо частіше потрібно нам спостерігати за нашими пацієнтами, і передбачено обов'язкове раннє амбулаторне е, клінічне та лабораторне спостереження через два тижні після виписки зі стаціонару, і потім проводиться контроль лабораторних показників через один, три та шість місяців постійно, згодом кожні чотири-шість місяців за клінічної необхідності частіше. А, таким чином ми можемо використовувати молекули едоксабану, якщо кліренс креатиніну, якщо швидкість клубочкової фільтрації за формулою С К Д ЕПІ більше п'ятдесяти мілілітрів на хвилину шістдесят міліграмів на добу, при нижчому показнику тридцять мілілітрів на добу. І що стосується показ-, пацієнтів з печінковою недостатністю, оскільки у нас також є елімінація через печінку, то якщо казати про всіх представників десятого А фактору, їм всім притаманна елімінація в печінці з, з, з вовліканням в процес цитохрому П чотириста п'ятдесят, але найнижчий відсоток саме притаманний для молекули едоксабану. Тому ми можемо його використовувати навіть у пацієнтів з печінковою недостатністю до дев'яти балів, але сім-дев'ять балів застосування з обережністю за шкалою Чайлд-П'ю. Дякую за увагу.